Значить, нам потрібно знайти, при яких значеннях параметра а рівняння має один дійсний корінь. Це рівняння порівняно з тим, що ми раніше робили, воно трошки складніше. Ну, якщо навіть не трошки, набагато складніше, тому що це завдання з параметром. Значить, бачимо рівняння, на що воно, на що воно схоже? Якщо ми, наприклад, зможемо замінити два в степені х якесь t, при умові, що t більше нуля. Тоді що в нас буде? Воно перетвориться в яке рівняння? Тобто тоді буде в нас, якщо чотири в степені х, це буде тоді t квадрат, t квадрат мінус а плюс три помножити на t плюс чотири а мінус чотири дорівнює нулю. Тобто нам треба знайти таке значення параметра а, коли це рівняння має лише має один дійсний корінь. Ну, тобто мається на увазі лише один дійсний корінь. Ну, взагалі, ми знаємо, квадра... е, маємо звичайне квадратне рівняння, яке може мати один корінь, два корня або взагалі їх не мати. Ну, звичайне квадратне рівняння. Все це залежить від дискримінанта. Значить, ну, давайте згадаємо. У нас одиничка тут буде стояти, тобто а дорівнює один, b буде дорівнювати мінус а плюс три. Ну, тут знову-таки колізія змінних, тобто накладання, оце, ну, щоб це а, я його трошки отак підкреслюю знизу, щоб воно трошки відрізнялося. І це дорівнює чотири а мінус чотири. Тобто, звичайне квадратне рівняння маємо ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Це звичайне квадратне рівняння, де а не дорівнює нулю. Як ми вирішуємо таке рівняння? Ну, шукаємо, хоча я рекомендую в більшості випадків використовувати теорему Вієта, але в даному випадку використаємо дискримінант. Значить, b квадрат бачимо мінус а плюс три, ну мінус на мінус дасть нам плюс, тобто а плюс три в квадраті. Ну, а плюс три я можу від, відразу підносити до квадрата. Тобто це буде а квадрат плюс два а на три, тобто шість а плюс дев'ять мінус чотири а це, тобто мінус чотири помножити на один і помножити на c, на чотири а мінус чотири. Так, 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 щось не те. Зараз мінус чотири. Воно все те, але зараз я його краще, краще напишу.
Так, тут так. чотири а мінус чотири. Дорівнює. Дорівнює. Е, значить, а квадрат, е, ну так і буде а квадрат. Далі шість а, і тут буде чотири на, е, на чотири а, це мінус шістнадцять а. Тобто, якщо тут дужки розкрити, то тут, тут буде мінус шістнадцять а і плюс шістнадцять. Плюс шістнадцять. Значить, шість а мінус шістнадцять а. шість а мінус шістнадцять а. Мінус десять а. Мінус десять а. Далі дев'ять плюс шістнадцять, двадцять п'ять. Плюс двадцять п'ять. Бачимо, що у нас виходить а мінус п'ять в квадраті. Ну, дискримінант уже ми розуміємо, що корінь з дискримінанта в нас вже щось буде. Да? Якийсь корінь він буде. А тепер шукаємо ікс один, ікс два. ікс один дорівнює. Навіть не ікс один, а те один. Ми ж робили заміну, тому шукаємо те один. Дорівнює. Мінус b мінус корінь з d поділити на два а. І мінус b плюс корінь з d поділити на два а. Тобто це буде мінус b мінуса не буде, буде просто а плюс три мінус корінь з дискримінанта, ми розуміємо, це буде а мінус п'ять. І все це ділю, це а, і все це ділю на два а. два на один це два. Шукаю те два. Ну, звісно, зараз те один, давайте дорахуємо. Значить, віднімаємо. Це буде мінус а плюс п'ять. Чому мінус а плюс п'ять? Тому що перед дужками стоїть знак мінус, знаки в дужках змінюються на протилежні. Тобто буде а плюс три мінус а, тобто а взаємознищується, три плюс п'ять – вісім. вісім ділю на два буде чотири. І шукаю те два. Ну, в принципі, все те саме, мінус b плюс корінь з d тільки плюс ділю на два а. Це буде. Мінус b це буде а плюс три плюс корінь з d а мінус п'ять ділю на два просто. Значить, що це буде? два а, два а, три мінус п'ять мінус два. Ділю на два. Два за дужки я можу винести. Так, зараз його так. Два за дужки. Це буде а мінус один в дужках, двійки скоротяться, буде просто а мінус один. Тепер бачимо, у нас є ось те один чотири, те два, те два, скільки там, а, а мінус один. Тобто два те в нас є. Повертаємось до заміни. Значить, наша заміна. Ось наша заміна. Я пишу два, ага, не хочу писати, що два в степені х дорівнює чотири і два в степені х дорівнює а мінус один.
Ну, з першого випливає, що чотири це два в другому. два в степені х дорівнює два в другому. Тобто х дорівнює два. Тут, отут ми такого ще не вчили, як воно вирішується, але нам воно і не потрібно. Чому? Тому що нас запитують, при яких значеннях а рівняння має один дійсний корінь. Цей дійсний корінь, ми вже його знайшли, це два. Тобто при будь-яких значеннях параметра а, як мінімум один дійсний корінь він буде, це буде х дорівнює два. Тепер нам треба зробити, що цей корінь він був лише один. Тобто, що це означає? Треба зробити так, щоб оце не був коренем, щоб оце коренем не був. Тобто, що це був сторонній корінь. Для цього що ми маємо зробити? Ми пам'ятаємо, що показникова функція, її властивості, що вона завжди у нас розміщена над віссю О Х. Тобто y завжди додатні. Y завжди додатні. Тому, якщо ми накладемо умову, що а мінус один, а мінус один буде в нас менше або рівне нуля, тоді цей корінь він автоматично зникне. Його не буде, він просто відпаде. Це буде називатись сторонній корінь. Тоді, якщо а менше рівне одного, то рівняння буде мати лише один корінь х дорівнює два. Тобто при всіх а менше рівне одного, наше рівняння буде мати лише один корінь. Це х дорівнює два. Це зрозуміло? Сподіваюсь. Так, я отак його зроблю. Зараз, щоб ви могли переглянути ще раз. Можливо, якісь запитання по ньому. По цьому завданні виникли. От. Тобто, ще раз, при яких значеннях а рівняння має один дійсний корінь. Коли а менше рівне одного. Тоді в нас виходить один дійсний корінь. Так, зараз.